Три, два, один. А так проходить день вибухотехніків під час знищення вибухонебезпечних предметів, які виявлені під час розмінування деокупованих територій, а також на території міста Києва після прильотів.
Основна робота наша пов'язана в місті Києві, але також наші спеціалісти, близько 30% особового складу щомісяця залучаються на розмінування деокупованих територій у зведеному загоні Національної поліції по розмінуванню Херсонської і Харківської області. З початку повномасштабного вторгнення нашими спеціалістами, вибухотехніками міста Києва було вилучено та знищено близько 3,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Сюди входять артилерійські снаряди, ракети різного типу, бойові частини шахедів. Основним завданням наших спеціалістів є оперативне розмінування, що включає в себе запустити ефективність працювання того чи іншого населеного пункту, починаючи від працювання електропередач, газопостачання, щоб працювали різні об'єкти інфраструктури. Також ми залучаємося до розмінування мінних полів. Після закінчення нашого оперативного розмінування на вказані території заходять різні служби, які відновлюють життєдіяльність, і населення може повертатися до повсякденного життя. Ми вилучаємо типи ракет, які прилетіли, і в разі виявлення там не спрацювавших залишків, то забираємо їх і відвозимо на знищення. Раніше ми здобували спеціальні свої знання від іноземних колег, а зараз маємо в зв'язку з війною стільки досвіду, що можемо самими бути інструкторами, якого хочуть навчати вибуховій справі.